Рівнянку, яка застрелила свого чоловіка та поранила неповнолітню доньку, Верховний суд визнав винною. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. У Рівному затримали колаборанта, який підтримував збройну агресію Росії. Небайдужі рівняни назвали його ім'я та нові принципи оборони півночі України. Це чергова частина. Мене звати Ірина Жуковська і далі ви дізнаєтесь про таке. Навідався у кафе із ножем. У центрі Рівного розгулював чоловік із холодною зброєю в руках. Масштабна пожежа на восьмому поверсі. Рівненські рятувальники вдосконалюють свої навички. Незавершена поїздка. Біля Рівного вантажівка злетіла у кювет. Із психлікарні за ґрати. Верховний суд України визнав осудною рівнянку, яка застрелила свого чоловіка та поранила неповнолітню доньку. За два роки судових процесів жінку двічі визнавали неосудною та відправляли на лікування у психіатричні заклади. Спершу із суворим наглядом, а пізніше зі звичайним. Нині ж у батьків загиблого з'явився шанс на справедливе покарання для вбивці їхнього єдиного сина. Детальніше про це у матеріалі Дар'ї Борисович.
Скандальна справа про викладачку, яка вбила власного чоловіка та стріляла у спину доньці, набула нових обертів. Два роки тому доцентка кафедри НУ В Г П Ірина Ігнатюк застрелила свого сорокап'ятирічного чоловіка та поранила у груди тринадцятирічну доньку. Після цього зловмисниця намагалася покінчити життя самогубством.
Здійснила один постріл у скроню, після чого близько четвертої двадцять зайшла у кімнату до своєї дочки, яка в цей час також спала. Спричинила один постріл в грудну клітку з цієї ж травматичної зброї.
Після спроби самогубства жінка потрапила до лікарні, а згодом під арешт. Жодних показів слідчим Ірина Ігнатюк не давала. Ба більше, суд навіть не вивчав доказової бази та мотивів убивства. Усе тому, що експертиза визнала жінку неосудною через психічний розлад, що підтвердили і у судовій залі.
Експертизою було встановлено, що на час вчинення кримінального правопорушення вказана особа не могла керувати своїми діями. Перебуваючи на волі, остання, якщо не пройде лікування, вона може вчинити ще якісь, скажімо так, інші кримінальні правопорушення. Не винятком є, що може вчинити ще якісь, скажімо, позбавлення, позбавлення особи життя.
Рівненський районний суд відправив жінку на госпіталізацію до психіатричної лікарні із суворим наглядом. А от апеляційний суд змінив рішення і призначив жінці лікування у закладі зі звичайним режимом. Батьки загиблого, які у справі фігурують як потерпілі, такого пом'якшення допустити не могли. Тим паче, що через неосудність зловмисниці суд навіть не встановив мотивів злочину. Зрештою, справу відправили на розгляд у найвищу інстанцію.
Станом на сьогодні Верховний суд прийняв рішення яким задовольнив касаційну скаргу потерпілої сторони, скасував рішення першої інстанції, скасував рішення другої інстанції і повернув справу на новий розгляд. В касаційній інстанції для мене дуже велике було здивування, коли Генеральна прокуратура, представник Генеральної прокуратури заперечив проти касаційної скарги в повному обсязі потерпілої сторони е, своїх там міркувань, своїх заперечень, що з сторони практики це дуже рідко.
Нині ж Верховний суд спрямував справу на новий розгляд, який вже остаточно має вирішити долю зловмисниці. Відтак у потерпілих з'явилася надія. Вбивця їхнього єдиного сина таки відбуде суворе покарання не у психлікарні, а за ґратами.
Справа буде розглядатися е, фактично з нуля, з нової сторіночки. Ми зможемо заявляти клопотання, ми зможемо е, висловлювати свою позицію як захисників потерпілої, е, а не так, як було раніше, що фактично за одне судове засідання дана справа була вирішена судом першої інстанції, апеляційним судом не було враховано наші е, підстави, з яких ми вважали, що рішення першої інстанції є незаконним.
Адвокат потерпілих додає, якщо суд вивчить доказову базу та ознайомиться з мотивами злочину, Ірині Ігнатюк можуть змінити спосіб покарання. У такому разі їй може загрожувати довічне ув'язнення.
Навідався у кафе із ножем. У неділю ввечері у центрі Рівного розгулював чоловік із холодною зброєю в руках. Працівники закладу, у який і прийшла підозріла особа, розповіли для нашої Дар'ї Солодовник усі деталі зустрічі із несподіваним гостем. Нашим журналістам також вдалося отримати і ексклюзивні кадри з камер відеоспостереження.
Попросився у вбиральню, а вже звідти вийшов із ножем в руках. Цей випадок трапився п'ятого лютого ввечері у одному із закладів харчування, який знаходиться у центрі Рівного.
Близько дев'ятої години вечора він зайшов до нас у заклад, тримав ножик за спиною, при тому дуже пильно розглядував усіх гостей і просто проходив по залу. Загалом то це дуже злякало наших гостей, всі бачили, що в нього ніж в руках. Людина, типу, я б не сказала, що він був досить п'яний, він чітко реагував, він впевнено ходив, пересувався, але ну, якби це людина з ножом в руках, це страшно.
Чоловік, який згодом дістав холодну зброю, не викликав жодних підозр. Поводився адекватно, ніщо не свідчило й про те, що він може бути п'яним.
Він зайшов спокійно, адекватно, запитав, де знаходиться вбиральня, на що ми йому відповіли, де знаходиться, і вже звідти він вийшов з ножем в руках. Ми це помітили, гості відреагували на це.
Від побаченого працівники оторопіли. Ніхто не міг передбачити, на що здатен чоловік, адже в будь-який момент він міг застосувати ніж. На щастя, переважна більшість відвідувачів на той момент були чоловіки, які вже згодом і затримали підозрілого.
Я, я якби попрошу зафіксувати всіх, хто тут є, фамілії, ім'я по отчеству.
Ще до приїзду поліції небезпечного чоловіка самостійно обеззброїли рівняни. Ніхто із персоналу та відвідувачів закладу не постраждав.
Багато гостей, чоловіків повибігало на вулицю, і там же вони біля зупинки вирішували ці питання з ним.
Вже згодом затриманого перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За результатами освідування у його крові виявили один тринадцять проміле. За фактом цієї події патрульні не складали жодних матеріалів. На щастя, ця історія закінчилася без летальних наслідків, адже підозрілого чоловіка затримали на місці. Невідомо, куди він попрямував би далі, а тим паче, чи не захотів би випробувати холодну зброю на комусь із відвідувачів у наступному закладі.
Нові принципи та ще більша захищеність. На півночі Рівненської області продовжують вибудовувати кругову оборону. Наші військові отримали новий досвід від побратимів із передових позицій. Відтак було вирішено внести корективи в елементи наявних захисних конструкцій. На що тепер звертатимуть увагу при укріпленні бойових позицій та для чого це робитимуть, розповість Ангеліна Бурак.
Усі зусилля на оборону. Від першого дня повномасштабної війни на півночі Рівненщини постійно зводяться фортифікаційні та інженерні споруди. Їх регулярно удосконалюють та покращують. Усе для того, аби жителі області знали, вони під надійним захистом. Відтепер кругову оборону нашого регіону зводитимуть за новими принципами. І вже найближчим часом між підприємствами та тергромадами області розподілять завдання, які дозволять ще більше покращити нашу обороноздатність.
Провели таку конструктивну нараду з військовими інженерами. Вже є передовий досвід Збройних сил України. Відповідно до нього вносимо деякі корективи в елементи захисних конструкцій. Звертаємо увагу на особливості ландшафту, це велика кількість води. І саме розуміючи ці особливості, обороноздатність області будується по новому принципу. Визначили дорожню карту, хто за що відповідає найближчі два тижні.
За словами начальника Рівненської О В А, усе це робиться з єдиною метою – бути готовими до будь-яких можливих загроз з боку сусідньої держави, адже попереджений означає озброєний. Нині ж на кордоні Рівненщини та Білорусі жодних ознак наступальних дій не зафіксовано, як і раніше, ситуація тут залишається спокійною.
триста сорок дев'ятий день повномасштабної війни знаходжусь на нульовому кілометрі україно-білоруського кордону. Як і всі попередні дні, кордон з Білоруссю на території Рівненської області непорушний. Сили Зе Се У, Те Ер О, Нацгвардії і всіх складових сектору оборони виконують свої бойові завдання.
Відтак, попри всі намагання ворога нас залякати, у жителів області немає причин для паніки та хвилювань, адже кордон Рівненщини, а відтак і територія України під надійним замком.
Масштабна пожежа на восьмому поверсі. У багатоповерховому житловому будинку перебувають люди. На заваді ліквідації загорання стоять поряд припарковані автівки. Таку ситуацію опрацювали рівненські рятувальники. Чому зараз особлива увага прикута до багатоповерхових будинків та як діяти, якщо ваше житло горить, у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Горить житловий багатоповерховий будинок. На місце виклику прибуло два екіпажі рятувальників. Всередині приміщення знаходиться чимало людей. Однак пожежа зімітована. Це лише відточування навичок.
Сьогодні ми моделюємо умовну пожежу на сьомому або восьмому поверсі даного житлового будинку, під'їзд і проїзд пожежної техніки, автодрабини, автоцистерни. Також, оскільки цей будинок є будинком підвищеної поверховості, тобто становить умовну, складає умовну висоту більше ніж двадцять шість з половиною метрів, то до нього є певні інші вимоги, які не поширюються на звичайні п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові житлові будинки.
Рятувальники дісталися впритул до будинку та готують техніку до роботи, адже загорання в багатоповерхівці вимагає іншого підходу. Використовувати пожежну автодрабину доводиться щоразу, коли загорання трапляється вище третього поверху. Так сталося і сьогодні.
Драбини застосовуємо в основному, якщо йдуть пожежі складної складності, вище третього поверху постійно на кожну пожежу виїжджає автодрабина.
Однак, зі слів рятувальників, успішна робота залежить далеко не лише від них.
Складнощі, що дуже багато машин заставлених на парковках. Ну, машини пожежні, вони дуже великі, габаритів.
Виявити загорання в багатоповерховому будинку в рази складніше, тож до цих типів об'єктів інші пожежні вимоги.
Даний будинок обладнюється автоматичною пожежною сигналізацією, системою оповіщення людей про пожежу, внутрішнім протипожежним водопроводом, системою димовидалення та, оскільки в даному будинку є підземний паркінг, він оснащений порошковою системою пожежогасіння.
Сучасні технології допомагають запобігти масштабним пожежам, однак встановлення таких систем може тягнути вагомі матеріальні витрати.
Дана система є порошкова, в ній встановлені датчики, які реагують на температуру. Якщо в даному приміщенні буде відбуватись загоряння, буде збільшуватись температура, відповідно датчики лопають і автоматизована система працює сама по собі, тут немає ніякого людського фактору. Коли підвищується температура, автоматично порошок задіюється і локалізується пожежа.
У Рівному налічується двадцять шість будинків із підвищеною поверховістю, двадцять три із них житлові, інші ж громадські. Однак далеко не у всіх приміщеннях дотримуються навіть елементарних правил пожежної безпеки.
Будинки, які раніше будувалися, то норми там ці, на жаль, не виконуються, але це не пов'язано із тим, що мешканці чи управителі цих будинків не хочуть це робити. Ці питання є значно кошторисні і затратні. Виконання або ремонт даних систем, він є недешевий.
Однак ціна може стати ще вищою, коли мова йде про людське життя. Рятувальники просять дотримуватись правил пожежної безпеки та відповідально ставитися до паркування автівок, адже в екстреній ситуації кожна хвилина дорога.
У Сарнах обвинуваченому в смертельному наїзді на велосипедистку загрожує до десяти років за ґратами. Смертельна Д Т П сталася шістнадцятого вересня торік близько двадцять другої години у Сарнах. Водій ВАЗ двадцять один нуль дев'ять допустив наїзд на сорокадев'ятирічну місцеву жительку, яка їхала велосипедом краєм проїзної частини у попутному напрямку. Від отриманих травм жінка загинула, а винуватець Д Т П втік. Нині чоловік перебуває під вартою, однак своєї вини він не визнає.
У ході досудового розслідування встановлено, що у вересні минулого року в місті Сарни водій автомобіля ВАЗ, перебуваючи за кермом в стані алкогольного сп'яніння, рухаючись із перевищенням швидкості, допустив наїзд на велосипедистку, яка їхала у попутному напрямку. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди сорокадев'ятирічна місцева мешканка загинула, а водій, кермувальник транспортного засобу, зник з місця події. В подальшому його було встановлено працівниками поліції на території міста Сарни та затримано. Обвинувальний акт скерований до Сарненського районного суду, обвинувачений наразі перебуває під вартою. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснювалося слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Рівненській області, процесуальне керівництво здійснювалося прокурорами Рівненської обласної прокуратури.
Підтримував збройну агресію Росії та окупацію Криму. Перед судом постане житель Рівного, якого звинувачують у колабораційній діяльності. Як стало відомо, чоловік серед свого оточення неодноразово заперечував здійснення збройної агресії Р Ф проти України та підтримував анексію Автономної Республіки Крим, вважаючи його російським. Після оприлюднення цієї інформації у соцмережах до нас на редакцію зателефонували небайдужі рівняни, які назвали ім'я ймовірного злочинця. На їхню думку, це відома у Рівному особа. Кого підозрюють та чи підтвердились ці здогадки, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. Народився в Росії, згодом переїхав в Україну, тривалий час із сім'єю прожив у Рівному, однак попри це відкрито підтримав дії країни-агресора щодо проведення так званої спеціальної військової операції на території України. За інформацією правоохоронців, колаборант щонайменше двічі у березні та серпні дві тисячі двадцять другого року в розмовах зі своїми знайомими на дачному масиві неподалік Рівного публічно закликав до підтримки рішень та дій Росії, а також заперечував здійснення збройної агресії проти України та окупацію Криму, вважаючи його російським.
За матеріалами У С Б У в Рівненській області завершено досудове розслідування щодо чергового колаборанта. У ході проведеного санкціонованого обшуку за місцем проживання вказаної особи правоохоронці вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності, а також символіку, що містить пропаганду комуністичного та націонал-соціалістичних тоталітарних режимів.
Вказана особа обвинувачується за частиною першої статті сто одинадцять з приміткою один Кримінального кодексу України, а саме колабораційна діяльність.
Після оприлюднення цієї інформації у соцмережах до нас на редакцію зателефонували небайдужі рівняни і повідомили, що знають, про кого іде мова. Стверджують, цим колаборантом є відомий рівнянин, засновник однієї із молодіжних організацій міста. За їх словами, чоловік неодноразово висловлював підтримку щодо дій окупантів. Ми звернулись до Рівненської обласної прокуратури, аби з'ясувати, чи відповідає ця інформація дійсності.
Я не можу це коментувати, оскільки до моменту, поки буде рішення суду, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину.
Чи дійсно колаборантом виявився представник культурної еліти Рівного, дізнаємося згодом. А поки відомо, що чоловік, якого судитимуть за протиукраїнську позицію, у ході сутичок із сусідами неодноразово стверджував, що Крим російський. Як розповів прокурор Рівненської обласної прокуратури Богдан Жук, тепер чоловік розкаюється, а свої дії пояснює народженням в Росії та тривалою службою в Збройних силах ес ер ес ер.
Це житель міста Рівного, п'ятдесят п'ятого року народження. Виявлений був за допомогою місцевих мешканців, його сусідів, які, ну, власне, поскаржилися і були свідками власне, його заперечень та підтримки дій та рішень держави-агресора. Він це пояснював тим, що він народився в Російській Федерації, служив в Збройних силах, ну, ес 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 ер в елітних підрозділах, з його слів, зокрема в Німеччині, за кордоном перебував. І, власне кажучи, він з того моменту не змінив свою позицію.
За такий кримінальний проступок колаборанту загрожує покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення права займатися певною діяльністю та обіймати певну посаду. Нагадаємо, особа вважається невинною, доки її вину не доведуть в законному порядку. Збували наркотики на території п'яти областей. Оперативники викрили масштабне міжрегіональне наркоугрупування. Організатори – троє чоловіків віком від двадцяти трьох до двадцяти п'яти років. Вони залучили до незаконної діяльності ще чотирьох жителів Рівненщини. Фігуранти замовляли гуртові партії різноманітних наркотичних речовин через інтернет, зберігали та фасували товар на дози в орендованому котеджі на Рівненщині, а збували на території Рівненської, Волинської, Житомирської, Тернопільської та Хмельницької областей, куди доставляли заборонені речовини автівкою зі спеціально обладнаним сховищем. Для просування свого бізнесу вони навіть створили свій торговий бренд, яким позначали кожне замовлення.
Група функціонувала таким чином. Спочатку вони привозили великі майстер-клади, велику кількість наркотичних речовин, які в цьому випадку з території з других областей. Потім збиралася вся група до складу, купувалося знаряддя і вже в будинку, який винаймався, відбувалося фасування Меншій кількості наркотичних речовин, відповідних закладок. В подальшому та сама група здійснювала ще й розповсюдження даних закладок по території області та інших областей. Збувачі хотіли налагодити наркотрафік і постачати наркотики в слідчий ізолятор, оскільки в той момент уже два учасника, верніше два співорганізатора даної групи знаходилися і були арештовані в СІЗО. Дана була проведена оперативна комбінація, і спільно вже з працівниками СІЗО було не допущено те, щоб наркотик попав на територію.
Проклята дорога. Так рівняни описують трасу Київ-Чоп поблизу села Антопіль. З інтервалом всього лише у п'ятнадцять хвилин там трапилось дві Д Т П. Перша за участі тридцятирічного керманича автівки «Мерседес-Бенц» та вантажного автомобіля.
Поліцейські на місці події попередньо встановили, що тридцятирічний водій позашляховика «Мерседес» не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із вантажівкою, яка перевозила ескаватор. Останній від удару злетів з причепа, а транспортний засіб «Мерседес-Бенц» протаранив відбійник та огородження. До лікарні доставили потерпілих пасажирів позашляховика, двадцятидев'ятирічну матір та її малолітнього сина, жителів столиці.
Водночас за кількасот метрів від цієї автопригоди на протилежній смузі трапилась іще одна Д Т П за участі автомобілів Б М В та Volkswagen Passat. Через друге зіткнення трьом пасажирам цих транспортних засобів знадобилась допомога медиків.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Б М В, сорокаоднорічний житель Херсонської області, допустив зіткнення із попутним легковиком Volkswagen Passat під керуванням двадцятишестирічного коречанина. Внаслідок Д Т П допомога медиків знадобилася трьом пасажирам із обох транспортних засобів. Слідчі дії тривають.
Ледь не загинув, врятував стовп. У четвер близько другої години дня поблизу Рівного між населеними пунктами Великий Житин та Забороль трапилась моторошна Д Т П. На недобудованій ділянці дороги перекинувся вантажний автомобіль та злетів у кювет. Від страшних наслідків водія врятував стовп, який і зупинив кабіну автомобіля. Ми побували на місці Д Т П і розкажемо, що стало його причиною та у якому стані водій вантажівки зараз. Дивом вцілілий водій та незавершений маршрут. Віктор на вантажному автомобілі вкотре віз торф у Новоград-Волинський. Нічого не віщувало біди. Зі слів водія, він виїхав на недобудовану ділянку дороги між населеними пунктами Забороль та Житин, як враз назустріч виїхав легковий автомобіль та підрізав його. Віктор миттєво натиснув на гальма і вивернув кермо у бік. Уникнути зіткнення із легковиком вдалося. Однак за долю секунди його власний автомобіль опинився у кюветі.
Добре.
Машина подрізала, да його так сталося.
А яка, а який автомобіль підрізав?
Легковий, я не ба- не замітив, легкова машина.
Машина, ви- отут бачите, який поворот, зараз ви можете замітити. Машина виходить майже на зустрічну смугу.
Отуда йшла.
Бере радіус більший.
Да, оттуда йшла.
Якийсь лих, так?
Ну і все, доля секунди, все, він мені різанув, отуда йшов навстречу. Я по тормозам, все уходив чуть вправо. І мене поклало, все.
А якийсь легковий автомобіль не помітили їхав, так?
Легкова, да, він проїхав і пішов собі.
Колега Віктора Роман їхав позаду, розповідає, самого падіння не бачив. Каже, на цій ділянці дороги частенько трапляються аварійні ситуації. Вантажівкам та легковикам тут складно розминутись, особливо тоді, коли останні не скидають швидкості та різко повертають.
Ви можете стати замітити, як він зараз буде виїжджати. Дві фури в той поворот не входять. І легкові те ж саме, легкові ходять. Тут постійно таке. Було і не раз. Ми тут кожного дня їздимо і постійно тут таке. Вон фура, як іде, вже слідуючий легковик не може. Легковик підрізає прямо під машину, не дивиться, що йде великогабаритна машина, і вона зразу бере підрізує. Не входить поворот. Так, так же і тут, в цьому повороті, ось. Зараз, якщо буде дві фура виїжджати, отей вже легковик, ну це помалу їде, бачите. Але як вони всі їздять, то той легковик вже взад заїжджає.
І ще один водій вантажівки Андрій розповідає, його колега дивом лишився живим. Якби не стовп, який зупинив кабіну автомобіля, для Віктора це могла б бути остання поїздка.
На цій дуже складно, да? Повороти дуже різкі. Самі бачите, он машина, легкова машина його подрізала, він чуть взяв обочину, да і все, положили його. Дуже часто, дуже часто. Ми стараємося їх пропускати, маленькі машинки, бо дуже часто всякі ситуації, бачите, що подрізала і він хотів уходити від, від столкновення і положили його.
На місце Д Т П оперативно виїхали правоохоронці. На місці вони з'ясували, водій вантажівки не обрав безпечної швидкості руху, що і стало причиною автопригоди.
На місці патрульні з'ясували, що водій автомобіля ДАФ з напівпричіпом не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого перекинувся та пошкодив світлову опору. На п'ятдесятип'ятирічного керманича патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення П Д Р, що призвело до пошкодження транспортного засобу», та склали акт обстеження вулично-шляхової мережі.
Нині усі обставини моторошного падіння вантажівки з'ясовуються. Подальшу долю водія вирішуватиме суд. Будьте взаємовічливими на дорозі, не нехтуйте правилами дорожнього руху. Пам'ятайте, ваша помилка може вартувати комусь життя. Бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!